Як залучити інвесторів у Чернівці і зробити місто привабливим для туристів, що обговорили експерти на інноваційно-інвестиційному форумі.
На форум зібралися підприємці, економісти, науковці, громадські діячі та представники влади.
Це моє місто, я хочу його розвивати, я вірю в його світле майбутнє. І я розумію, що місто – це як і бізнес, йому потрібні гроші, потрібен розвиток. Тому сьогодні ми тут заводимо нові знайомства, а можливо, ділимося ідеєю один з одним. Зараз є дуже відкриті спілкування бізнесу з владою, нас завжди запрошують, у нас відкриті двері.
На форумі бізнесмени та економісти з різних регіонів України ділилися досвідом у реалізації інвестиційних проєктів. Кажуть, Чернівці мають величезний потенціал стати успішним європейським містом.
Тут і традиції, і кухня, і логістичне розташування правильне, і взагалі дуже багато всього по різним секторам. Якщо це все додати ще транспортний, можна сказати, хаб, аеропорт, дороги, прокласти ЖД колії і всередині країни, і назовні, якщо це перевести на вузькоколійку. Тобто тут можна насправді зробити просто неймовірну історію успіху. Я дуже легко бачу тут від 3 мільйонів туристів європейських в рік.
Ми всі разом думали, як захистити і відновити країну, як модернізувати країну, як її вивести в число передових країн світу. Чернівці в цьому будуть грати велику роль.
До обговорення долучився й український актор Ахтем Сейтаблаєв, який планує зняти фільм про Чернівці.
І певна географічна віддаленість все ж таки, да, від зони безпосередніх бойових дій, історична складова Чернівців, креативні люди, ось історія самого міста, ну, не мені вам розповідати. Потенціал як природній, інтелектуальний, іміджевий Чернівців завжди є, що людям показати.
Інноваційно-інвестиційний форум у Чернівцях проводять втретє.
Ми говорили про те, що потрібно створювати інституції і залучати людей, які можуть писати проекти, щоб залучити донорські кошти. Ми зараз це активно робимо. Лише за останні 1,5 роки можна відзначити, що зусиллями лише нашого департаменту і колег моїх, які працюють разом з нами, то ми залучили майже 50 мільйонів євро чистого гранту за цей період.
Організатори кажуть, такі форуми допомагають налагодити комунікацію між бізнесом та владою. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.